Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є надзвичайна жінка, безкомпромісна і рішуча, письменниця з Сєвєродонецька, учасниця двадцять другого книжкового форуму у Львові Світлана Талан, неодноразовий фіналіст всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» та володар відзнаки Олени Пінчук «Антиснід» за найкращий роман на гостру соціальну тематику. дві тисячі дванадцятого року за версією журналу «Фокус» авторка була визнана одним з найуспішніших українських письменників. Герої її романів сильні духом особистості, які навіть у найскладніших життєвих ситуаціях не зраджують власної совісті. А сьогодні Світлана Талан зі своєю новою книжкою «Оголений нерв». Пані Світлано, ми раді вітати вас на нашій прикарпатській землі. Ви у нас на Західній Україні уже втретє. Перша ваша зустріч була е, з нашими е, земляками три роки тому, якщо я не помиляюся, у дві тисячі одинадцятому році ви були на книжковій толоці, і тоді ви розповідали, що дуже хвилювалися, ви не знали, як прийме вас Західна Україна, але вам наш Прикарпатський край дуже сподобався. Тоді ви привезли з собою книжку «Коли ти поруч», власне, про яку я сьогодні вже згадувала. І е, з того часу було е, чимало ваших видань. Е, це і «Розколоте небо», і «Помилка», і ось е, найновіша книжка «Оголений нерв». Е, ну, напевно, почнемо, як то кажуть, з кінця. Е, власне, оця ваша найновіша книжка про війну, про долю людей, е, про те, чим болить і живе зараз Україна, особливо Східна Україна.
Доброго дня. Невеличке уточнення, я була в Стрию у дві тисячі дванадцятому році восени. Перший раз на Західній Україні взагалі.
Так, ну, «Голений нерв» – це моя найновіша книга, яка вийшла в травні цього року. Вона розповідає про події на Сході, які відбувалися минулоріч.
Ви починали її писати, коли, власне, почалася війна. І коли ви е, чули гарматні постріли і, е, власне, так, як ви розповідали е, на зустрічі з е, учнями е, Вищого професійного училища номер шістнадцять, що е, все дрижало, шибки, посуд і е, навіть той е, комп, той ноутбук, на якому ви набирали текст, і ви відчували себе, що ви просто зобов'язані були перекласти оці ваші відчуття, ну, образно кажучи, на папір в комп'ютер.
Так, я почала писати, коли наше місто було в окупації, коли були обстріли, і писала тоді, коли ще не знала, чи вийде взагалі книга, чи буде дописаний роман, який буде кінець. Я здогадувалася, бо я вірила в перемогу, я вірила в те, що наше місто незабаром буде звільнено. Але дійсно воно було написано, почало, почало, почала писати його під постріли, під вибухи, під великий страх, бо, розумієте, ті відчуття, які я намагалася передати, я знала, що наступного дня вже будуть інші відчуття, щось забудеться, інше бачення буде можливо. Тому я почала тоді писати і взагалі вирішила, що будь-яким чином я напишу, хоча б для того, щоб це було для моїх дітей, для моїх онуків.
Власне, книга вийшла в травні, але вже в березні, тобто ще майже за два місяці до виходу книги, вже була негативна реакція на цю книгу з боку наших ворогів, скажімо так.
Так, знаючи те, що пишеться, я пишу романи в, жан, в жанрі реальної історії, я зробила анонс, що книгу написала про правдиві події, які відбувалися на Донбасі. І, звичайно, першим зреагував канал Росія двадцять чотири, зробивши репортаж негативний про цю книгу, під, під іншою назвою було, було сказано, що я із Західної України, що книга добре читається саме на Заході. Ну, тобто такий фейк був запущений, який підхопили канали Новоросія і інші канали.
Тобто, що ця книга – це свого роду провокація.
Ну, не знаючи, про що книга, але слово «правдиві події» вже викликало таку бурхливу реакцію і, напевно, наші вороги спрацювали на випередження, на їх думку.
Попередня ваша книга, ну, я можу трошки в часовому плані помилитися, «Не вурдалаки», розійшлася буквально на ура. І, власне, багато хто з ваших читачів і ваших шанувальників її шукають зараз. Чи буде перевидання?
Ну, думаю, що буде. Це залежить від видавництва.
Як вам писалася ця книга «Не вурдалаки»?
Писалася теж важко, бо писалася після смерті батька, який був дитиною війни, і, подавши позов до суду, перехвилювався і, прийшовши додому, у нього стався серцевий напад, він помер. І після цього я була долею випадку у приміщенні суду, коли подавали позови діти війни масово. І в спекотний день вони там морилися в коридорі, чекаючи суддю, а потім суддя відчинила двері і кинула прямо в вічі цим людям, що ви тут всі, куди ви всі претеся, не діти війни, якісь вурдалаки. Одразу е, прийшло слово «не вурдалаки», так була написана книга, в основному зі спогадів мами, на вісімдесят відсотків з її розповіді записана. І що цікаво, що окрім обкладинки, е, всередині є фотографії, використані з домашнього нашого архіву.
Я вдячна вам за відповідь і вибачте, що я потривожила вашу рану, але ваші книги всі такі, вони чиясь болюча рана, вони про те, що болить. І, власне, так як ви сказали, що це книги, які, ну, написані в стилі невигаданих історій. Власне, книга, ще одна ваша книга, яка теж болісно сприймається читачами, тому що вона йде через серце автора, але від якої теж неможливо відірватися, і, власне, про яку зараз йде мова, що, можливо, її поставлять в курс шкільної програми, тому що тема, яку вона зачіпає, Голодомор. І, власне, ваша книга дуже легко читається і дуже вражає серце. «Розколоте небо». Трошки про неї, як вона вам писалася і що було поштовхом для її написання?
Так, неодноразово поступають пропозиції про включення у шкільну програму. Ну, поки що мені вчителі Львівської області і Львівщини, Львова самого розповідали про те, що включили в програму позакласного поки читання. Діти з задоволенням читають, бо легкою мовою написано, зрозуміло і цікаво дітям. І що стало поштовхом? Стала розмова із моєю тіткою, яка зараз двоюрідною, яка зараз мешкає в Америці. Вона мені раз там на тричі, на три місяці телефонує, ми дуже подовго розмовляємо. Вона жила в одній родині з моїми, з моїм батьком, коли він був маленький, його, його батьками ще.
які були куркулями. І вона мені розповіла, що е, найстаршу доньку родина так званих куркулів, які мали лише землю, робочі руки і багато дітей, і худобу, е, дуже багато працювали. Найстаршу доньку не могли видати довго заміж, а за неписаними законами того часу, не видавши старшу, не можна останнє було видати доньок. Тоді батько купив, купив доньці на придане березовий гай, з якого було мало зиску, але була та неймовірна краса, і так трапилося, що видали старшу доньку заміж, але прийшла, прийшли комуністи, почали створювати колгоспи і відібрали і худобу, розкуркулили родину нашу, і відібрали землю, і, звичайно, березовий гай, від якого теж їм не було ніякого зиску.
І, власне, ця книга, я хочу додати, ви так дуже скромно, але ця книга «Розколоте небо», цей роман, він здобув спеціальну відзнаку «Вибір видавця у конкурсі «Коронація слова дві тисячі чотирнадцять». Я думаю, що це цілком логічно, і цій книзі теж е, пророкується велике майбутнє, якщо навіть зараз уже йде мова про те, щоб її включити в курс шкільної програми. Ну, а у нас така розмова трошки ретро, і ми повертаємося до вашої першої книги. Це була перша книга «Коли ти поруч». Е, власне, книга, яку неможливо читати е, без сліз, е, яка е, зовсім нове ставлення відкриває, зокрема, у підлітків до поезії, яка болить і яку не можна е, полишити, поки ти її не дочитуєш до останньої сторінки. Це книга «Коли ти поруч». Це ваша перша книга, так?
Так, це моя перша книга, яка побачила світ. Хоча роман був написаний під іншою назвою «Щастя тим, хто йде далі», а вийшов під назвою «Коли ти поруч» у дві тисячі дванадцятому році.
У дві тисячі дванадцятому році, і, власне, тоді він, е, ну, за рік було продано рекордний наклад – вісімдесят тисяч примірників. А за версією журналу «Фокус» і розрахункової палати Світлана Талан увійшла до трійки найпопулярніших письменників України. У дві тисячі дванадцятому році, власне, ви і отримали за, е, за цю книгу е, відзнаку від фонду Олени Пінчук «Антиснід» за найкращий роман на гостру соціальну тематику. Точніше, це було рік перед тим, у дві тисячі одинадцятому році, і, власне, ця е, книга тоді, цей роман був під назвою, яку ви зараз назвали «Щастя тим, хто йде далі». А у дванадцятому ця книга була видана вже під тією назвою, якою, під якою її знають читачі.
Ви колись казали в одному з інтерв'ю, що, власне, ту любов до української мови, вона пішла, вона від, з дитинства, з колиски, вона від батька, який був вчителем української мови. І хоч перша ваша книга «Коли ти поруч» була написана українською мовою і паралельно російською в авторському перекладі, але українською ви завжди українську мову вважали своєю рідною і дуже ображаєтеся, коли хтось вважає не так.
Ну, звичайно, я мешкаю на Донбасі з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, з того року я живу серед російськомовного населення, тому в побуті я російськомовна, але вважаю своєю рідною мовою, звичайно, українською, тому я пишу лише українською мовою, а видавництво «Клуб сімейного дозвілля» міста Харків перекладає на російською для російськомовних читачів.
Ну, видавництво, мова зайшла зараз про видавництво, тому хочу трошки торкнутися цієї, я знаю, болючої на сході України теми. Власне, про це ви згадували в розмові з учнями училища, про це йшла мова у Львові вчора, про те, що дуже, на жаль, мало книгарень, а ще менше української літератури. Як зараз ситуація на Сході з книжками? Багато літератури зараз Західної України просто передають на Схід.
Так, передають, і наша публічна бібліотека міста Сєвєродонецька отримала великий подарунок, який зі Львова е, привезли, здається, вісім тисяч примірників українських, українською мовою книг. Е, розподілили між іншими бібліотеками міста, потім ще нещодавно отримували. І, ви знаєте, навіть мої знайомі е, мені часто вже говорять, що читають українською і роблять це з задоволенням. Тобто вже якась принципова є позиція любити українське, бо, знаєте, починаємо цінувати те, що втратили, лише його втративши. І коли зрозуміли, що мова втрачена, люди почали у навіть поважному віці вивчати рідну мову. І нещодавно в нашому місті були вперше за час існування нашого міста відкриті, відкриті українськомовні безкоштовні курси.
Отже, як кажуть, в будь-якій біді є позитив. І те, що зараз люди відчули себе патріотами, по-особливому патріотами, хай навіть людина говорить російською мовою, але вона відчуває, що вона українець. Саме так зараз стоїть питання. І, власне, тут ви торкалися ще питання от віри, церков. Те, що, може, воно жорстоко звучить, але війна навчила багатьох молитися. Оцю тему ви теж зачіпали на зустрічах з підлітками.
Е, так, це мені розповідали ті солдати, з якими я зараз зустрічаюсь для написання книжок. Проводжу бесіди, іноді їжджу на, з волонтерами е, до них на бойові позиції. І багато з них розповідали про те, що е, саме зараз вони звернулися до Бога, напевно, тоді, коли було дуже страшно.
Східна і Західна Україна. Є різниця між віру, ну, віру, вірою людей, власне, спілкуванням з Богом, скажімо так, хоч воно може високо так звучить, але я сформулюю свою думку так.
Звичайно, є. Враховуючи, можливо, те, що е, нас багато років е, відділяли від віри, можливо, не допускали до неї, нас не навчили е, нічому з дитинства. Я ось нещодавно була в Івано-Франківську, мені, мене, мені задали питання, як у вас проходить у дівчаток перше причастя. Ви знаєте, моєму сину тридцять п'ять років, він такими очима подивився, я сама е, цього не знаю, як воно відбувається, і взагалі думала, що це десь за кордоном робиться, я не знала, що навіть в Україні є таке, навіть такі ось речі, які на Західній Україні е, дуже знайомі. Мені розповіли, як готуються до цього дійства, і мені так стало шкода наших дівчаток.
Дякую. Ну і що ж, повернемося до нашої розмови е, з того, е, з чого ми почали, з вашої найновішої книжки, яку ви сьогодні привезли, «Оголений нерв». Власне, вона закінчується, як ви самі сказали, трьома крапками. Отож, буде продовження.
Так, буде продовження. І вважаю, що, думаю, що найближчим часом я допрацюю над цим романом, закінчу роботу, і видавництво готове видати другу частину. Назва робоча «Повернутися дощем».
Ви людина, яка з п'ятнадцяти років почала своє ну, робоче, творче життя в журналістиці. Ви людина, яка вчила української мови, вчила молодших, працювала в молодших класах, наскільки я знаю. І людина, яка сказала одного разу, що ви не можете не писати, тому що вас кличуть ваші герої. То е, з висоти свого досвіду і загального визнання і любові читачів, що б ви побажали молодим письменникам?
Ну, напевно, побажала б не лінуватися, бо я якось сказала, що муза не любить ледачих.
До свого успіху я йшла три роки. Три роки видавництво мені всі відмовляли, як могли. Але я жодного дня не пустила руки, і коли відмовляли, поверталася додому і сідала, десь там у прострації якійсь була годину, а потім казала, що ну чекайте, якщо вам не подобається цей роман, я напишу інший. І я працювала дуже багато над собою. Дуже важко було мені, не було до кого звернутися за допомогою, хоча б за якоюсь порадою. Але трапилося так, що роман «Щастя тим, хто йде далі» я відправила на коронацію слова, і коронація слова дала мені зелений шлях у світ літератури.
Хочу нагадати нашим радіослухачам, що, власне, коронація слова побудована так. Е, е, твори, рукописи даються анонімно, ніхто не знає, що, хто за тим стоїть. І, власне, коли читають, коли журі вибирає тексти, то е, клуб сімейного дозвілля в першу чергу думає, чи буде той роман, чи повість, тобто той твір, той рукопис, чи він сподобається, чи він захопить, і чи його будуть купувати, чи його будуть читати. Тобто нічого особистого, як то кажуть, бізнес. Тому не проходить нецікаві, не проходять нецікаві речі. І вже потім, коли переможців викликають, тоді аж стає ясно, хто автор того чи іншого твору. Тому тут збрехати неможливо. І тут вибір, я думаю, об'єктивний. І, власне, ваш твір, коли ти поруч, дійсно того вартий.
Ви знаєте, хотіла трошки розповісти про псевдоніми, ви нагадали. Була така історія, де пройшло моє дитинство, залишився будиночок після смерті бабусі. Багато років я не була в тому будинку, у тому місті, не їздила туди. Пройшло, я не знаю, можливо, років п'ятнадцять, я повертаюся побачити той будиночок. Як виявилося, там повне запустіння, багато-багато років там ніхто не жив. Але у бабусі було дуже багато квітів. І через ці хащі, через ці бур'яни я пролізла там, де росли мальви. І знайшла, що п'ятнадцять років мальви жили своїм, своєю родиною, такою сім'єю великою, червоні, високі-високі мальви. І я так була розчулена, коли побачила ці мальви, зібрала те насіннячко, хоча мені нема де посадити. І коли наступного року, до речі, я приїхала, вони загинули. Тобто, виходить, вони п'ятнадцять років чекали, поки я приїду. І так трапилося, коли я подавала роман на конкурс, то потрібно було підібрати псевдонім, і я не могла взяти інший, крім Світлана Мальва. І так вийшло, що Мальва зіграла такий, ну, добрий, Добрий знак був в моєму житті.
Тож бажаємо вам, щоб у вашому житті були тільки добрі знаки, щоб вони збувалися, нових творчих успіхів, бо ми вас любимо і чекаємо нових книг.
Дякую вам.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» нашою гостею була письменниця з Сєвєродонецька, неодноразовий фіналіст всеукраїнського конкурсу «Коронація слова», що за версією журналу «Фокус» та Рахункової палати увійшла у трійку найпопулярніших письменників України, чия перша книга «Коли ти поруч» розійшлася накладом вісімдесят тисяч примірників і була удостоєна відзнаки фонду Олени Пінчук «Антиснід» за найкращий роман на гостру соціальну тематику. А друга книга «Не вурдалаки» була відзначена на міжнародному конкурсі «Коронація слова» дві тисячі дванадцять і в тринадцятому році видана українською та російською мовами. Світлана Талан – людина, яка не вміє лицемірити, щира і відкрита, безкомпромісна і вразлива, яка історії своїх героїв пропускає через власне серце. Учасниця двадцять другого книжкового форуму у Львові, що приїхала до нас з новою книгою «Оголений нерв». Читаємо на першій сторінці роману під заголовком від автора. Я почала писати цей роман, коли жила в окупації і щодня чула вибухи та автоматні черги. Тому доводилося працювати у коротких проміжках затишшя. Коли зник мобільний зв'язок, інтернет, а на зміну українським каналам прийшли російські радіо та телебрехуни, і правду можна було побачити лише на власні очі. Коли вмить змовкли галасливі заводи, з вулиць зникли діти, проте в кожного вдома з'явилися запаси води, свічок, крупів, цукру та солі, а документи і найнеобхідніше були завжди на поготові у валізі. Коли стало правилом щодня зідзвонюватися з близькими і впадати у паніку, якщо зникав зв'язок або хтось не брав слухавку. Коли вдавалося в інтернеті подивитися українські новини, а за загиблими воїнами плакалося, як за своїми рідними синами.
Коли на собі відчула тяжкі кайдани неволі, бо навіть у соцмережах не можна було висловити свою думку, адже її ціна – власне життя. Коли на рідну мову накладено табу, а за привітання «Слава Україні» отримують кулю в серце. Коли маргінали запльовували на базарі українські вишиванки і, вирячивши очі, оскаженіло репетували «Росія». Коли під повну заборону потрапила рідна мова, а якщо вона ненароком злетить з твоїх вуст, тебе заб'ють на місці, як бандерівку або члена правого сектора. Коли зняли українські прапори і замінили їх на чужі, коли вулицями мого рідного міста на БТРах каталися чужинці з прапорами Росії, Чечні, самопроголошених Ел Ен Ер, Де Ен Ер і Новоросії. Коли місто було оточене блокпостами з озброєними людьми на них, а серед дерев понад улюбленою рятівницею спеку річкою Боровою сиділи снайпери. Коли невеликі крамниці щільно зачинили жалюзі, а в супермаркетах на тебе дихало холодом дуло автомата в руках чужинця. Коли страшно жити. Тому відчуваєш на собі, яке то солодке слово «життя». Коли ми всі швидко навчилися тримати язика за зубами і розмовляти впівголоса, бо не знали, хто поруч із тобою, свій чи чужий. Коли відчувала себе беззахисною і безпорадною, бо на землі, яку полив своєю кров'ю мій рідний дід тисяча дев'ятсот сорок третього року, звільняючи її від загарбників, з'явилися чужинці і прийшло жахливе усвідомлення, що дідової перемоги вистачило на сімдесят із гаком років. Коли не знала, чи настане для мене завтра, коли слово «Росія» перестало асоціюватися з Лермонтовим та Пушкіним, натомість поєдналося з бєсом, Мозговим, Бабаєм та іншою нечистю. Коли оголилися всі почуття і я осягнула, як щиро, дощем у серці, люблю свою Україну, традиції народу, народні пісні, вбрання, звичаї, коли на собі відчула, що значить усе це втратити. Коли прийшло розуміння, наскільки мені дорогий двоколірний прапор, як його не вистачає, раніше не надавала цьому особливого значення, і який огидний триколор.
Коли виникло бажання написати книгу не для того, аби почули Донбас, а щоби правдиво викласти події у цьому регіоні. Коли щодня мешканці масово покидали місто, ми з чоловіком, не вагаючись, прийняли рішення лишитися тут, незважаючи на те, яка доля спіткає нас. Бо Сєвєродонецьк – наше місто, і ми живемо на своїй землі. Отака передмова від автора нової книги Світлани Талан «Оголений нерв», яка сьогодні була гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Читайте книгу, і ви не пошкодуєте. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. Успіхів вам, витривалості, гарних, потрібних книжок.